Ну що, тридцять перше січня, п'ятий день роботи над цією картиною. Трішечки підрівняла тоновий контраст, там затемнила дещо ці гори, хоча на деяких фотографіях ці скелі, вони досить світлі і вони можуть бути за тоном світліші або такі самі за світлосилою, як небо. Підсвітлила тіні, але вже буду в олії їх пропрацьовувати. Зробила це віддзеркалення в воді, але самі ці кольори води, нюанси взагалі не чіпала, я буду їх олією робити. Трохи там в лінії підкинула якісь каміння, якісь контрасти, але так, ну, просто щоб бачити, де його поправляти по ходу справи в олії. І підсвітлила траву, дала якісь туди трохи теплинок більше, щоб просто показати, що це передній план. Ну і, в принципі, така от загальна картина вже збирається. Там буду нюанси якісь пропрацьовувати, густо дуже буду працювати олією і буду викидати апдейти, оновлення. Щиро вітаю вас з Новим роком і бажаю в новому році. Нехай збудуться мрії і нехай буде багато-багато натхнення, продажів і цікавих замовлень, цікавих проєктів і виставок. Чого ви б собі не побажали, хай все збудеться.